Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Погода в Україні впродовж найближчих семи днів зіпсується, температура повітря знизиться, пройдуть дощі з грозами. Також очікується поривчастий вітер і заморозки. Такий прогноз погоди озвучив синоптик Ігор Кибальчич. За його словами, синоптичні процеси над більшою частиною Європи змінилися, що вплине і на погоду в Україні, вона стане більш нестійкою та вологою порівняно з першою половиною місяця. Циклонічна діяльність та активізація атмосферних фронтів на тлі зниженого тиску призведе до випадання дощів, особливо в західних і північних областях, сказав Кибальчич. Температура повітря коливатиметься залежно від регіону. На південному сході України збережеться тепла погода, а в західній та північно-західній області прийде холодне повітря з боку Балтійського моря та Скандинавського півострова. Тому в другій половині тижня тут не виключені заморозки, як на поверхні ґрунту, так і місцями в повітрі, попередив синоптик. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!